Тут стріляють, палять машини і б'ються з нацгвардійцями та поліцейськими. За останні три дні Лос-Анджелес перетворився на справжнє поле бою. За вихідні тут заарештували п'ятдесят шість людей, але, як заявив начальник поліції міста, це ніщо в порівнянні з тим, що буде далі. Протести у Лос-Анджелесі спалахнули як реакція на рейди імміграційної служби, і кілька перших годин були навіть мирними. Однак нині вони можуть перерости у протистояння влади штату Каліфорнія особисто з Дональдом Трампом. Що ж відбувається у Лос-Анджелесі, розкаже Р Б К Україна. Машини горять, магазини грабують, правоохоронці б'ють протестувальників, протестувальники б'ють правоохоронців. А на вулицях весь час чутно постріли і звуки від вибуху світлошумових гранат. Заворушення у Лос-Анджелесі почалися в п'ятницю з протестів проти рейдів імміграційної служби. Тоді служби імміграції і митного контролю провели рейди в місті і затримали щонайменше сорок чотири особи за підозрою у порушенні імміграційного законодавства. Нагадаємо, боротьба із незаконними мігрантами – одна із ключових передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. Він заявляв, що протягом першого року президентства планує депортувати принаймні мільйон нелегалів. За даними американських ЗМІ, імміграційна служба отримала наказ щодня проводити не менше трьох тисяч затримань. От тільки у гонитві за планом контролюючі органи часто хапають і депортують не нелегалів, а людей із законним статусом, наприклад, власників посвідки на проживання. І в Каліфорнії, де традиційно проживає багато мігрантів, така політика викликає обурення. На протести люди часто густо приходять з прапорами Мексики і плакатами з написами, що засуджують імміграційну владу США. Тобто у Трампа є цілком реальна ймовірність отримати таку собі Каліфорнійську Народну Республіку з вимогою визнати іспанську другою державною. Поліція штату і Лос-Анджелесу з протестувальниками одразу не панькалась. Проти них використовували сльозогінний газ, гумові кулі і світлошумові гранати. А ось, наприклад, на цьому відео видно, як поліцейський ні з того, ні з сього вистрелив в ногу журналістці. Переплутати її з мітингувальницею не було жодного шансу, та й навколо не відбувалось нічого такого, щоб змусило його стріляти. Але поліцейському, схоже, просто так захотілося.
Однак Трампу цього було замало, і він вирішив ввести в місто дві тисячі нацгвардійців з перспективою підключення регулярної армії. Голова Пентагону Піт Гегсет заявив, що підрозділи морської піхоти, що базуються на базі Кемп Пендлтон, приведені в стан підвищеної бойової готовності.
Якщо Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс не можуть впоратися зі своїми обов'язками, федеральний уряд втрутиться і вирішить проблему безладів і мародерів так, як це має бути.
Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом одразу ж звинуватив адміністрацію Трампа у навмисному провокуванні ескалації та порушенні суверенітету штату. Справа в тому, що президент США прийняв рішення про введення Нацгвардії без згоди губернатора. Це стало першим подібним випадком з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Губернатор Каліфорнії Ньюсом заявив, що одноосібне рішення Трампа лише призвело до ескалації конфлікту. Це дії диктатора, а не президента, написав він у дописі на Ікс.
Давайте розберемося. Перше, місцевим правоохоронним органам не потрібна була допомога. Друге, Трамп все одно відправив війська, щоб створити хаос і насильство. Третє, Трамп досяг успіху. Четверте, тепер ситуація дестабілізована, і нам потрібно відправити більше правоохоронних органів, щоб просто навести лад після Трампа.
Також Трампу дорікають подвійними стандартами і нагадують, що дві тисячі двадцять першого під час штурму Капітолія він не поспішав залучати Нацгвардію. А влада Каліфорнії вже, здається, забула, що запозавчора поліція, яка підпорядковується їм, щосили ганяла протестувальників. Тепер таке враження, що місцеві політики і мітингувальники виступають єдиним фронтом – фронтом проти Трампа.
Ви не можете просто вдертися в нашу громаду і тероризувати містян, як ви це робите.
Однак президент США стоїть на своєму і обіцяє ввести армію в будь-яке американське місто, яке підтримуватиме нелегальних мігрантів.
Ми відправимо війська усюди, де це буде необхідно. Ми не дозволимо цьому статися у нашій країні. Ми не дозволимо, щоб нашу країну розірвали, як це було при Байдені.
І тут Байден винен, хто б сумнівався.
Якщо ми побачимо небезпеку для нашої країни і наших громадян, ми будемо діяти дуже рішуче з точки зору закону і порядку. Це все про закон і порядок.
Розповів Трамп і про особливості сутичок протестувальників із правоохоронцями.
Коли вони наближаються, коли відстань стає дуже маленькою, вони кажуть мені: вони плюють, ми б'ємо. І я сказав їм: ніхто не плюватиме на офіцерів поліції, ніхто не плюватиме на наших військових. Це дуже поширені випадки. Вони підходять дуже близько і плюють в обличчя. Якщо це стається, їх б'ють дуже сильно.
Політологи кажуть, взагалі-то для США ось такі масові заворушення зі стріляниною, палаючими машинами, мародерством, сотнями затриманих, пораненими і навіть вбитими – довольно звична справа. Згадати лише сутички під час протестів Black Lives Matter. Просто вуличні бійки з поліцією. Це не початок громадянської війни. Однак цього разу є дуже велика відмінність порівняно з іншими такими випадками.
На сьогодні я бачу іншу проблему для Трампа і проблему для політичної системи С Ш А. Це загострення відносин між президентом С Ш А, федеральним урядом з одного боку, і окремими губернаторами і місцевим самоврядуванням. С Ш А – федеральна країна. І от протистояння між, умовно, між губернаторами-демократами і тими, хто проти Трампа, і Трампом, і його адміністрацією. От це може розвиватися надалі.
Р Б К Україна і далі слідкуватиме за подіями у С Ш А. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.